Вітаю у промову. Сьогодні пропоную з'ясувати різницю між словами скринька та шухляда. Словом скриня традиційно називали вид меблів, де зберігали коштовності. Наразі його формою скринька називають предмет із отвором, куди можна вкинути кореспонденцію. Поштова скринька, скринька для запитань, скринька скарг і пропозицій. Натомість німецьке з походження слово «шухляда» закріпилося на позначення чотирикутної коробки, переважно висувної, як частини меблів, наприклад, шафи, стола або буфета. Відсунути шухляду, впорядкувати шухляди, шухляда письмового стола. Відкласти якусь справу на невизначений час – це покласти в довгу шухляду. Відсувати на безрік, відкладати на Миколи або ж на турецький Великдень. Говоріть українською правильно, найкоштовніше зберігайте в скрині, а найважливіше не відкладайте у довгу шухляду.